Потоваришувати з павуками можна, і дізнатися про погоду на завтра теж можна, але не від усіх. Ну ось, дуже миле створіння, павук-скорпіон на ім'я Абдулка. Ще його інколи звуть Чорна смерть, але це так, для приколу, щоб усі подалі від нього тримались. На кінчику хвоста він має сильну отруту, яка допомагає йому вполювати жертву. У дикій природі скорпіони найнебезпечніші серед усіх павуків. Але тут, у стінах Національного еколого-натуралістичного центру, Абдулка частенько перебуває в доброму гуморі і навіть дозволяє друзям потягати себе за хвіст, неначе грайливе кошеня, але не дуже довго, щоб природна лють не встигла забуяти. Не дуже переймаються погодою на завтра і павуки-птахоїди. Вони здатні на душевні контакти з людиною, переповзають з долоні на долоню, напевно, в пошуках спілкування. Їжею для них є все, що рухається, а найбільші з птахоїдів мають довжину лапок до тридцяти сантиметрів і здатні насправді вполювати маленьку пташку, мишеня чи щура. Якщо утримувати птахоїда вдома, то годувати його треба з пінцета. І ні в якому разі не тримати двох павуків в одній посудині, щоб один з них ненароком не пообідав іншим. Незрівнянними синоптиками є павуки, які снують павутиння. Це заняття із справжнім мистецтвом. Але для павука його тенета насамперед пристрій для полювання. Ще нікому не вдавалося виплутатись з липучого павутиння. А сам павук, аби не прилипнути до власних ниток, мастить собі ноги особливою рідиною і пересувається павутинням, як фігурист на льоду. Жертва, потрапивши до павутиння, починає тіпатися. Павук відчуває вібрацію, наближається до здобичі, висмоктує жертви, залишаючи їх у вигляді досконалих витворів, пам'ятників власній необережності і невгамовному апетиту павука. Їдять павуки без упину. Якби звичайна людина їла стільки, як павук, то щоденно б з'їдала дві тонни їжі. Воду павуки п'ють, не залишаючи затишних тенет, на яких щодня збираються крапельки роси. А для маленьких павучат тенета і домівка, і дитсадок, і школа. Малеча збирається в рої, а при найменшій небезпеці павучий рій розсипається на тисячі живих цяточок павучат, які вже здатні снувати нитку, навчилися сновигати на ній знизу до гори і навпаки.
І про прогноз погоди у павучому виконанні. Якщо павук не ремонтує свою павутину, треба чекати негоди. Якщо снує нові нитки, чекайте гарної погоди. А якщо витягує з павутини нитки, робить її більш рідкою, незабаром очікуйте буревій і дощову зливу. Здавна павуки бажані в людській оселі, бо за повір'ям вони заснували світ. А якщо поруч з вами спустився павучок, то це має віщувати приємну новину чи появу гостей.